Межі бувають різними. Фізичні поділяють країни кордонами, а невидимі живуть у нашій голові, коли ми самі не віримо у свої сили.
Є різні способи боротися з межами. Деякі ми долаємо особисто, інші разом, як суспільство. Безбар'єрність – це світ, де немає перешкод для втілення мрій. Це можливість для людей з різними потребами жити повноцінно, вчитися, працювати, спілкуватися. Це рівний доступ до освіти, транспорту, роботи, культури та спорту. Це про підтримку і взаємоповагу, коли суспільство піклується про кожного. Це коли місто або простір створені так, щоб кожен міг відчувати себе комфортно. Безбар'єрність руйнує страх і непорозуміння, замінюючи їх довірою. Вона вчить нас бачити людину, а не її обмеження. Коли ми будуємо світ без бар'єрів, ми будуємо світ без меж.
А найбільші межі ми долаємо разом, бо спільне – це підтримка. І дружба – це найбільша сила, що долає будь-які межі. Дружба – це коли ти можеш бути собою, без страху й осуду. Це коли тебе приймають таким, яким ти є. Підтримка друзів дає впевненість й силу рухатися вперед. Вона допомагає долати внутрішні бар'єри та виходити за межі власного страху. Друзі надихають, допомагають, підштовхують спробувати нове. Разом ми сміливіші, відкритіші та сильніші. Бо дружба – це те, що робить наш світ без меж справжнім.
Наш світ без меж, а твій?